Є FlixTrain. Ми заходимо, дивимося, і на FlixTrain цей самий потяг, такий самий, як RE, 8 євро коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, ICE, ясно, менше зупинок, він швидше їде, але він взагалі коштує. Але RE 25 євро. І вчора ми брали, щоб ви розуміли, це я не брав місяць назад, 4 тижні назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей, дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8 євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас цей був 9 євро ticket, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався, сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер.
Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.